Мир вам, дорогі! З прийдешнім вас. Прийдешній, хто не знає, це наступаючий. Так що з прийдешнім вас. Відповісти? Я не знаю. <laughs> Мабуть, навзаєм. <laughs> Навзаєм, мабуть. <clears throat> Знаєте, є один вираз, який, ну, він такий, він на пост, пострадянському десь просторі гуляв, який я від цього серця терпіть не можу і зневажаю, і не згоден з кожним словом, <laughs> і з кожною запятою цього виразу. І звучить він приблизно так. Як ти зустрінеш Новий рік, так ти його і проведеш. Я думаю, що ви всі його чули. Більше того, по собі я скажу, що хоча я ніколи не вірив в прикмети ніякі, бо я вірю у Христа, ніколи я не вірив в прикмети, але ця фраза настільки вбилася в підсвідомість і мене, і я знаю багатьох інших людей, що підсвідомо іноді ти розумієш, що ну, дійсно бували іноді важкі нові роки. Починалося воно не дуже. Закінчилося попередній, починався наступний, ну іноді з дуже поганої ноти. І воно підсвідомо десь било і, і створювало таку атмосферу, наче, слухай, ну раз він так почався, то в принципі в цьому році ти можеш очікувати все, що хочеш. І це буде нормально. І в мене навіть було, що коли, коли протягом року були певні, певні проблеми і труднощі, я потім десь воно зуділо, що слухай, ти пам'ятаєш, як ти рік почав? Ти хоч пам'ятаєш, як ти його почав, то що ти очікуєш? Ну вже ти очікуєш, що буде, що буде краще. Але, друзі, ем, мені здається, що у Бога, у Бога у Біблії є слово для, от слово, відповідь на це, на цей стереотип, відповідь на цю, на цю брехню. Тому, друзі, я вас зараз запрошую прочитати ем, дуже цікаве місце з Писання. Е, це плач Єремії, третій розділ. І ми зараз будемо спостерігати цікавий парадокс з вами. Парадокс в тому, що книга називається «Плач Єремії». Це книга про плач, або це записаний плач людини. І в цьому плачі Господь дає нам надію, дає нам майбутнє, дає нам підтримку. І Він використовує це якимось чином на збудування. Я запрошую вас зараз до Біблії, друзі. Давайте прочитаємо це. Плач Єремії, це третій розділ, це з вісімнадцятого по двадцять п'ятий вірш, але ще важливий контекст того, про що пише Єремія.
Ізраїль, починаючи з Саула, а потім рід Саула перервався, і з Давида, він мав царський рід, він мав державність, він був, в нього там була столиця, да, це була, це була повноцінна держава. І ось десь плюс-мінус за шістсот років до народження Христа приходить Навуходоносор і захоплює Ізраїль, він спалює Єрусалим. Ізраїль, він втрачає свою державність. В принципі, нам зараз це дуже зрозуміло. Може, ще декілька років назад це була для нас якась така, може, далека історія, але ми тепер розуміємо, що це, коли хтось великий намагається прийти, забрати державність, забрати життя, забрати твій уклад, твою культуру. Ми це зараз розуміємо. <clears throat> Більше того, Україна ще по великій Божій милості стоїть, але Єрусалим тоді він впав. А, і народ повністю Навуходоносор його забрав у полон. І ось Єремія, він пише це, або, ну, скоріш за все, це був Єремія, він пише це вже з позиції у, у полоні. А, він вже, будучи у Вавилоні, він згадує, як то воно було, коли падав Єрусалим, як то воно було, коли Навуходоносор зробив таке зло. І ось згадуючи це, і переносячи Богу цей плач, ці важкі емоції стосовно того, що пережили, і який глибокий шрам тепер буде в національній свідомості ізраїльтян. Ось що він каже, з вісімнадцятого по двадцять п'ятий вірш, плач Єремії, третій розділ, з вісімнадцятого по двадцять п'ятий вірш. «Я мовив, пропала моя сила, моя на Господа надія. Згадай про мої злидні та мою скорботу, про полинь та жовч. Глибоко вбилося усе те мені в пам'ять, і душа моя в мені прибита. Оце пригадую я моєму серцю і тому надіюсь. Ласки Господні не скінчилися, не вичерпалось його милосердя. Вони нові щоранку, велика твоя вірність. Господь мій пай, моя душа говорить, тому й надіюся на нього. Благий Господь до того, хто його чекає, до душі, яка його чекає». До цього місця, друзі. <clears throat> Якимось чином Єремія серед складних обставин, в чужій землі, в повній поразці, якимось чином він там приходить до того, що Божа милость, вона нікуди не ділася, що вона є, що Бог не забув Ізраїль, що вона оновлюється якимось чином кожен ранок. Як це, як, як він до того, до кого прийшов в таких обставинах? В мене все добре, в мене наче є їжа, є де спати, я іноді не можу з якоюсь битовухою нормально впоратись, так, щоб не, не дозволити собі трішки поунивати. Як він приходить до цього розуміння, що, що влада Господа настільки сильна навіть над, над такими важкими обставинами?
І мені здається, що він там кається за Ізраїль, він каже, що Господь, він, він покарав Ізраїль за, за певні прогріхи. Але в цьому також є і блага звістка, друзі. Господь, він іноді як суддя, але він дуже добрий суддя. Він не корумпований суддя. Він не, не некомпетентний суддя. Він суддя, якому не все одно на тебе і на твоє майбутнє. І ви пам'ятаєте, Біблія каже, що е, Бог, він, е, в нього багато милості в іншому місці, в псалмах, е, в псалмах, і він, і псалмоп, псалмопевець, він каже, що Господь любить милувати. Пам'ятаєте? Якщо у вас є хобі, якщо ви любите щось робити, то ви знаєте, що ну, якщо ви щось любите робити, ви це робите часто, ви намагаєтесь цим зайняти вільний час свій, да? Ви намагаєтесь якось звільнити час, щоб позайматися тим, що ви любите. Господь, він любить милувати. Це те, чим він постійно займається. Він намагається нас помилувати. Він дав нам Христа, щоб помилувати нас. І зазирніть зараз своє серце, проаналізуйте знову цей рік і дайте собі відповідь на, на такі риторичні питання. Чи, чи задоволені ви тим, як пройшов цей рік? Чи ви зробили все, що могли в якихось ситуаціях для Господа? Чи ви все зробили в якихось конфліктах або у шлюбі, або у стосунках? Чи ви послужили своїми дарами? Чи ви збудували щось? Чи ви відповіли на якийсь заклик Божий? І саме цікаво, що навіть якщо ні, якщо відповідь буде ні на ці питання, у Бога є завтра, і завтра Його милість, Його милосердя, воно оновиться для нас. Мій Божа благодать, вона не обмежена лише тільки моїми помилками. Я не можу наробити помилок таких, які Господь би не міг виправити, якщо я до нього прийду, якщо я розкаюся, якщо я попрошу його про допомогу. Я сьогодні можу прожити день так, що я буду за це жаліти, але якщо завтра я усвідомлю свою залежність від Господа, прийду до нього і скажу: Господь, слухай, дійсно, я жив без тебе, але мені треба твоя підтримка. То його милість, вона оновлюється кожен день. І навіть якщо я знаходжуся зараз десь в якомусь плачу, то навіть там Божа милість, вона є, вона веде і вона оновиться.
Ну, такий наш Господь, ну він любить милувати, він дуже добрий. І він завжди відповідає на, на поклик душі, а, яка його шукає, яка приходить до нього. І знаєте, якщо, якщо в цьому році було щось, що стримувало вас від Бога, якщо було щось, що було гріховним, да, чимось, щось, що заважало вашим стосункам з Богом, або вашій святості, що заважало вашому служінню, що заважало вашому шлюбу, друзі. Ми це сьогодні залишимо тут, на молитві. Ми, ми викинемо це сьогодні з нашого життя. І ми згадаємо, що Божа милість, вона оновлюється кожен день. І якщо десь я наробив помилок, і я довів себе до плачу такого, я знаходжуся зараз в скорботі, то я прийду до Господа, я принесу йому цю скорботу. І Він оновить нас, друзі. І Він принесе, Він принесе свободу. І ми будемо сьогодні молитися, дорогі. Ми будемо, ми будемо посвячувати себе, ми будемо посвячувати цей рік, своє життя. Хай сьогоднішнє служіння це, воно буде часом, коли ми можемо дійсно оновитися, так, як оновлюється Божа милість для нас. Хай ми це приймемо сьогодні. Посвячення – це взагалі цікава штука в Біблії. Давайте ми умовно з вами перенесемося. Ну, знову ж таки, в Ізраїль, да, закон Мойсея вже є. І є практика посвячувати щось для служіння Богу і для храму. І давайте уявимо, що у нас є, якщо ви читали Біблію, то ви знаєте, що в Старому Заповіті Соломон там, або інші царі, праведні царі, вони посвячували не тільки людей і не тільки своє життя Господу, але також і певні речі для того, щоб вони служили в храмі. Уявіть, що це щось для того, щоб там куріння, да, возносити в храмі, або що це дві золоті чаші, з яких а, відбувається якась священна дія. Поки що це просто дві, дві звичайні чаші. Але в момент, коли ми помолимося за одну з них і посвятимо це Господу, вона не зміниться фізично, в неї не зміниться колір, да, вона не почне якось там світитися. Слово посвячення і взагалі святий – це також е, означає відділитися. Ця чаша, вона тепер не буде стояти на поличці з, з рядом всіх інших чаш, з яких ми пили, я пригощав гостей, ще щось, там в посудомийку куди, ще щось. Ця чаша, вона тепер посвячена, вона буде відділена від всіх інших. І вона не просто буде стояти окремо, ну така гарна стоїть собі посвячена. В неї буде нове використання. Її не просто виділять і, і, і десь там забудуть. Нею почнуть користуватися, але в нових цілях, так, як ще не користувалися.
З неї не будуть поливати вазони, з неї не будуть просто пити чай по вечорах. Це чаша посвячена, і з неї, наприклад, там у храмі приймалося причастя або приносилися жертви. Ось що таке посвячення. Це відділення чогось для Господа. Це перше. І по-друге, це використання. Це нове використання речей, це нове якесь, це новий стиль життя, це нова практика. Ось що таке посвячення. І так само, як я можу відділити чашку або келих від всіх інших і посвятити Господу, так само я можу відділити рік або період і посвятити його Господу. Серед всіх років, які я прожив, я можу цей взяти і сказати, ні, він буде посвячений, він буде відділений для Господа. І не просто номінально, в цьому році я буду використовувати його як рік, який святий, як рік, який посвячений Господу. Ми будемо молитися зараз, друзі. Наше життя, ти, твоє життя, воно визначається тільки стосунками з Богом. Не тим, як ти зустрінеш Новий рік. Не завжди навіть тими помилками, які ти зробив. Але якщо ти запрошуєш Господа в своє життя, Господь починає там працювати. Якщо ти відділяєш, якщо ти посвячуєш своє життя, свої сили, свій внутрішній ресурс Господу, це стає окремим святим місцем, де Господь починає діяти. Давайте встанемо, дорогі. Ми зараз будемо молитися, і ми будемо молитися молитвою посвяти, дійсно. Зараз буде хороший час. Об'єднайтеся так, як ви стоїте, по групках, по... з друзями, з сім'єю. Не моліться зараз один, друзі. Не моліться зараз один. Якщо, якщо є щось в цьому році, що стримувало тебе, що ти хочеш зараз полишити, давайте полишимо це. Полиш зараз це під час молитви. Якщо, якщо є стосунки, які, які спорчені, які, які зламані, помоли зараз і посвяти їх Господу. Запроси Господа в ці стосунки. Хай сьогоднішня молитва, вона буде моментом, моментом якоїсь зміни. Якщо Його милість оновлюється кожен день, то повір, в новому році буде ще можливість, і Господь дасть, дасть можливості виправити помилки, але прийди до Нього. Якщо ти ще не знаєш Христа, якщо ти, якщо Він тебе ще не спас, якщо ще в тебе нема стосунків, почни цей рік спасенним. Підходь сюди, ми будемо молитися. Почни цей рік з зовсім іншого рівня. Почни, ти закінчив рік як грішник, але почни його як спасенний, як той, хто знає з Господа.
І запроси в цей рік Христа. Якщо є якась обітниця, яку ти хочеш сказати, яка, яку ти виношував в серці, дай її зараз під час молитви. Але, друзі, милість Господа, вона оновлюється. І Він завжди, Він завжди приходить для тих, хто, хто шукає Його, для тих, хто, до тих, хто, хто відкритий до Нього, до тих, хто шукає Його лиця, навіть під час плачу. Тому, друзі, ми зараз будемо молитися, там, де ви, там, де ви є, об'єднайтеся. Будь ласка, не моліться зараз один. І давайте декілька хвилин помолимося, що є в вашому серці, де ви відчуваєте, що ви хочете посвятити Господу. Рік, час, ситуацію, що завгодно. Посвятіть зараз. Господь, слава Тобі за те, що Ти в нас є. Дякуємо Тобі за церкву тут. І допоможи нам відділити в цьому році, Господь, час для Тебе, сили. Дякую Тобі за те, що Ти оновлюєш постійно свою милість, і ми ще тут, Господь, ми ще живі, і Ти прощаєш нас, Господь. Онови свою милість для нас у наступному році, Господь. Онови свою силу, онови своє помазання, Господь. Допоможи нам служити Тобі ще більше, горіти ще більше, Господь. Зробити ще більше для Тебе. Благослови цей рік, Господь. Ми благословляємо Твоє святе ім'я. Ми благословляємо цей рік. Ми благословляємо Україну, Господь. Амінь.